Мова йде про Крупецьку сільську раду, що на Радивилівщині. Сільський голова упродовж 1994-2001 років підробив та видав витяги з рішень сільради про передачу у приватну власність громадянам 37 земельних ділянок.
Під час проведення досудового слідства були встановлені всі особи, допитані. Вони дали покази, що конкретно спілкувалися з вказаним сільським головою з даного приводу. На даний час відповідним управлінням прокуратури області проводяться перевірки за вказаним фактом і буде вирішено питання щодо пред'явлення позову з метою повернення вказаних земельних ділянок у власність держави.
Колишньому голові сільради повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, а саме службове підроблення та зловживання владою. Триває досудове розслідування, яке проводить міліція. Але це ще не все. Прокурори встановили, що і нинішній сільський голова також незаконно видавав землю.
Були навіть встановлені чотири факти видачі теперішнім сільським головою земельних ділянок уже у 2014 році з площею понад 2 гектари на загальну суму понад 180 тисяч гривень. Рішення сесії з вказаних питань взагалі відсутнє.
Найвірогідніше проводитиметься перевірка і щодо теперішнього очільника села, після чого буде прийняте процесуальне рішення.